Смачний соковитий салат з жареними баклажанами та курячим філе. А ви вже робили такий? Якщо ні, тоді обов'язково готуйте. Відварюю куряче філе. Після того, як охолоне, нарізаю соломкою. Баклажани також ріжу смужками, додаю сіль, перемішую, залишаю на десять хвилин. Промила в холодній воді, потім просушила паперовим рушником. Обсмажую в олії, обов'язково викладаю на гарячу сковорідку. Напівкільцями ріжу цибулю, далі її мариную: сіль, цукор, оцет та холодна вода один до одного. Відварені яйця нарізаю соломкою. Дрібно ріжу кріп та петрушку, а ще мариновані огірки також соломкою. Все, збираємо салат. До курки додаю баклажани, яйця, зелень, мариновані огірки та мариновану цибулю. Видавлюю декілька зубчиків часнику, а тепер заправляю майонезом. Детальний рецепт в описі під відео. Все добре перемішую та залишаю на годину. Все, салат готовий. Всім смачного!